Працюємо зараз на місці пошкоджень після вчорашнього ракетного обстрілу ворога у Солом'янському районі. Позаду мене спортзал клубу «Локомотив». Все, що від нього залишилося. Зараз тут працює комунальна техніка. Через те, що після удару стіна, як мінімум одна спортзалу, отримала серйозні пошкодження, її міцність була порушена. Тому єдиним виходом залишалося лише знесення цієї будівлі, чим зараз, по суті, і займається спеціальна техніка.
Тут планувалася наша майбутня спортзала для вільної боротьби. Це у нас прес-відділ тут був. Так, тільки так от, обережно.
Там он кубки.